Антиукраїнські інфлюенсери буквально топлять одне одного у московицькому болоті.
Як чудесно!
Прокремлівські блогери буквально б'ються за корито з рублями. Так ютуб-дуель влаштували Подоляка і Шарій.
Анатолій в останні декілька тижнів став, по суті, основним рупором, який сіє паніку на території Російської Федерації.
Спочатку Юра звинуватив Толіка у тому, що останній грає на боці України. Мовляв, в Іспанії у Шарія почались проблеми. Замаячила перспектива втратити все майно і сісти за ґрати. Тому він нібито став гвинтиком інформаційної машини Заходу.
Маленький гвинтик.
Шарій не проковтнув і взявся досліджувати минуле Подоляки на його батьківщині.
Юрій зробив це самостійно, щоб на мене нацькувати своїх підписників. Якщо ти покараєш фірму «Метасистема» і покараєш мого рідного брата, особисто я тобі скажу тільки дякую.
Пояснювальна бригада. Пропагандисти змагаються за вплив у проросійському інформаційному просторі. Шарій звинувачує Подоляку у веденні бізнесу в Україні, а Подоляка Шарія у зв'язках із сумнівними фінансовими схемами. Обидва розкривають особисті або непублічні дані один одного, щоб завоювати якомога більше аудиторії.
Тому що мій батько, коли рідний син його здав, ну оце мені взагалі не цікаво, що ваш батько, син.
Хлопчики, такі хлопчики, але і це ще не все.
Юрій Подоляка. У нього є маленький секрет. Маленький, але дуже підлий.
Ще у дві тисячі чотирнадцятому Юра покинув дружину, доньку та сина з інвалідністю. За словами колишньої, методи виховання Подоляки були дуже жорсткими, а зараз він зовсім не допомагає хлопцю з лікуванням.
У мене дуже багато поганих спогадів про те, про те, як він ставився до мене, про те, як він ставився до дітей. Як батько він не був хорошим.
Дружина каже, що на Майдан Подоляка дійсно ходив, проте скаржиться, що не піклувався про сім'ю, а після переїзду на Росію знайшов іншу жінку та через надвисокий інтерес до політики відсунув потреби дітей на останнє місце. Це просто якийсь серіал із поганим сценарієм, коли вже доходить до демонстрації спідньої білизни на публіку, чекай на запеклу і тривалу гризню. У цьому випадку двох плазунів в одному інфосерпентарії. До речі, ось відповідь Шарію.
Він намагається потрапити в російські соціальні мережі, стати лідером російських соціальних мереж. І одночасно він починає качати Росію на внутрішній протест, на внутрішній бунт. Я, як боєць інформаційної війни, не можу цього допустити.